Тушкується моя смакота. Вітер піднявся. Ми зробимо коло пошани. Та й приїду під телевізор. Все, понаїдалися, слава Богу. Не голодні. До вечора можна жити. Морозивом закусили. Потихеньку під'їдаємо по одній пачці в день. Щось не сильно напряжно. По одній хватить. Вийшла на двір із ногою, <laughs> із, із чашкою, де його сісти. Там сонця не хочеться, треба йти в цей. У, сюди, у гамак. Ой, так чхнула, що аж у бока дало, хай Бог милує. Це <laughs> я завжди свою подружку, царство небесне. Я її згадую завжди із посмішкою. Померла рано, так пішла. Вже другий рік немає. Я вам колись розповідала, ми з нею на одній машині дев'ять років удвох простояли пакувальницями. Так вона оце що казала, махла, чоловік на палець накладе, махла. <laughs> Я це як в неї нога болить, в неї вени такі були на ногах, таке так нога болить. Так оце в мене нога, махло, все її слова залишилися. Так, не можна. Тільки сяду, закінчиться хвилина, треба <laughs> вставати, виключати. Саме головне не сповзти, бо слизьке, і це все, і це слизьке, так можу поїхати. Дружбан уже коло мене. Не видно його, річі. Не видно. Кавуся номер три. Ну нічого страшного. Мені це на сон, оця кава мені на сон не влияє взагалі. От, так що, <laughs> річі, треба нижче ногу опустити. О, ой, ой, ой. Я ж хочу, щоб і ти попав у... <laughs> О, о. Те, те, ой. Як нижче не опускай, коротше, треба ще й трохи <laughs> і нагнуть. Отак. Ага. Оп. Я ще такий, о, спеціаліст. Супер.
О. Тепер, Річуся, сиди, щоб я тобі на хвостика не наступила. Я буду так акура-, окуянтно. Що таке? Чухай. А, рятуй мою душеньку. Лежи поки так спокійно. Дідуся відпочиває. Коти лежать по всьому двору теж, <laughs> як дрова. Ну, літечко, то котам, собачкам лафа. Та й людям, то як тільки дуже жарко, то да нема де діться, то да. Так літо є літо. Але вже скоро і осінь. Річі, ти ще й ножку піднімаєш чи ні? <laughs> Дай лапку, дай. Дай, дай лапку. Ай, ти моя халюсій такий. І задню даєш. <laughs> Чудо мале. Так не стрижений цього року. Ну, нічого страшного. Просто вже тоді холодно було. Ну, а посеред літа вже його пізно стригти, бо не заросте до зими. Вчора мені підписниця пише, хочете, я вам скину рецепт класного печива, називається «Крила ангела». В Тіктоці теж це, я кажу, скидайте. Ну, вона мені вже ж як скинула, я зайшла в Тікток. Так тепер мені крила ангела там теж печуть усі. А печемо і ми, хай дідуля доїсть пирога. Бачу, з вас теж багато хто пік. Добрий, пиріг от добрий, правда. От, хто і квадратним, ну, як тут без разниці. Саме головне, що тісто дійсно добре. А одна дівчинка спекла замість олії, масло вкинула, да казала, взагалі супер. Ну, ясне діло. Ну, а чого ж воно буде погане? Буде хороше. Так що, не знаю, може завтра, а може післязавтра зробимо ми ці крила ангела. Там теж дуже все легко робиться. І просто, легко і просто.
Чуєте, хлопці, мені щось здається, що нам не заплатять за це, що ми зробили. А чо ти так думаєш?
Мені здається, ні.
Що таке?
Та заплатять, все нормально буде.
А що це вони там роблять? Ей!
Що там уже?
Ей! Я ж вам казав, рулеткою міряти, а не ліктями.
Нас просили построїти гараж, а ми якусь піраміду зробили. Нічого, може ще у Єгипет махнем на заробітки. Треба мені ця стройка.
Ну що, хлопці, смачного?
Да.
Як оладки вийшли? Смачні? Орест вже з'їв свою порцію. Смачно, Марк? Після тенісу?
Да.
Супер, так?
Угу.
Сьогодні ще одне тренування ввечері і їдемо до бабусі на вихідні. Поїдемо в Шепетівку. Там ягодки є.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But
Люда, блядь, який твікс? Подивись на свої прищі. Зараз сожру твікс, прищів вилізе в три рази більше. Ну куда? Ну куда, дорогая женщина? Нахер ты твікс к ебеням собачьим.
Я купляю. Meat я купляю м'ясо, значить так. Cheese я купляю сир. Це з тих продуктів, які я купляю. Моркву, значить, carrots. Тоді rice я купляю, рис. Що я ще купляю?
Fish.
А, да, fish купляю, fish. Fish я купляю. І купляю я potation, да?
Potatoes.
Potatoes, господи. Potato. Potato купляю. І orange і я купляю.
Угу.
Orange купляю. Ще я купляю apple.
Угу.
Яблуко, да?
Угу.
Apple. І що ми ще купляємо?
Банан.
І, та, ну, все купляємо, ну хай буде egg.
Все купляю. Egg.
Egg, це яйця. Все. Банани написала, tomato написала, fish, tomatoes написала, fish риба написала, bread написала.
Tomatoes.
Тепер chocolate треба знайти. Chocolate. Chocolate. Це не chocolate?
Chocolate.
Chocolate? Боже, chocolate, вгадала.